І так у Росії запропонували альтернативу переговорам президента України Володимира Зеленського і Путіна. Про це, зокрема, сказала на саміті голів парламентів Великої Двадцятки, який проходить 6 та 7 жовтня в Джакарті в Індонезії, спікерка Ради Федерації Валентина Матвієнко. Ну, зокрема, її пряма мова звучить так. Давайте прямо сьогодні на майданчику парламентської двадцятки сядемо за стіл переговорів, парламент Росії, парламент України, давайте спробуємо зрозуміти один одного, ну і так далі. Чергова маячня від зарядженої кулі, пулі, і як завгодно можна її назвати, Валентину Матвієнко. Зараз пропоную вам послухати її пряму мову.
Европейских государств. И последнее, что бы я хотела сказать. Ну вот давайте прямо сегодня на площадке парламентской двадцатки сядем за стол переговоров. Парламент России, парламент Украины. Давайте попытаемся понять друг друга, найти договоренности. И последнее, что я хочу сказать. Россия предлагала неоднократно переговоры по урегулированию внутриукраинского кризиса. И мы уже достигли практически договоренностей в Стамбуле, готовы были двигаться. Но, к сожалению, Украина тогда, очевидно, находясь под внешним управлением, отказалась от этих договоренностей. Мы снова говорим, мы за переговоры, мы за диалог, мы за мирное политическое решение этого кризиса. Давайте договариваться и давайте садиться за стол переговоров.
Загалом, якщо дуже коротко аналізувати те, що вона сказала, то нічого в принципі нового. Але сама ідея міжпарламентських перемовин, бо коли президент Зеленський відмовив Путіну взагалі в зустрічі для того, щоб врегульовувати питання війни, припинення війни на якихось умовах, він сказав, що він буде говорити з російською владою лише тоді, коли там буде президентом не Путін. Відповідне рішення він навіть затвердив своїм указом, яке попередньо було схвалено рішенням Ради національної безпеки і оборони. Так от, Матвієнко фігура доволі не нова, скажімо так, у російському політикумі. Якщо бути максимально точним, то її політична кар'єра розпочалася ще за часів Радянського Союзу. Так, загалом політична еліта Російської Федерації – це в переважній більшості представники старої формації. Ну, до прикладу, Путіну сьогодні виповнюється 70 років. Голова Ради безпеки Російської Федерації, йому 71 Патрушев. Директор Федеральної служби безпеки Бортніков, йому також 71 рік. Ну, якщо брати взагалі інших політиків, високопосадовців і чиновників, то вони приблизно однакової вікової категорії. Матвієнко в цій частині мало чим відрізняється. Нагадаю, що вона закінчила, досить пікантна деталь, школу ще за часів Радянського Союзу в Україні. Так, вона українка, в місті Шепетівка. В Україні поховані її батьки та живуть родичі, але сама вона про це ніколи не згадує, а лише гордо б'є себе в груди про те, що вона дійсно палко любить Росію, В Україні, як я сказав, вона закінчила школу, продовжила свій шлях в Санкт-Петербурзі, де й розпочала політичну кар'єру. Важлива деталь того, як розпочинають і взагалі будують, будували, точніше, політичну кар'єру на Росії в часи Радянського Союзу. Ну, загалом розділити Росію і часи Радянського Союзу складно, тому що я не випадково говорю, що тенденційність політики і так далі залишаються тими самими. От, до прикладу, для того, щоб бути успішним в часи Радянського Союзу, потрібно було обов'язково бути членом Комуністичної партії Радянського Союзу. Далі ти будуєш свій шлях. І, відповідно, всі великі зібрання, які називалися по-різному, політбюро, ЦК Компартії, з'їзди і так далі, тому подібне, злети, вони завжди закінчилися великою грандіозною п'янкою. Так, туди збиралися можновладці, це були закриті вечірки, вони проходили або в ресторанах, або в інших комплексах, де треба було міцно випивати. І незалежно від того, ти чоловік чи жінка, але ти маєш тягнути стакан. Валентина Матвієнко дуже вдало це робила, і до неї навіть свого часу причепилось прізвисько Валя Стакан. Але ви скажете, ні, її не Валя Стакан звати, її звати Валя Полстакана. У 80-х роках минулого сторіччя саме ця історія виникла і задавали відповідне запитання, чому вам причепилося таке прізвище? Це правда чи ні? Важко сказати на рахунок самого запитання, але на рахунок прізвиська, так це точно. Вона говорила, ну ви знаєте, а хто не тянув полстакана? Для того, щоб там десь бути або відсвяткувати, або пробити собі дорогу у політичній кар'єрі. Ну і відтоді до Валі Стакан причепилось прізвисько Валя Полстакана. І далі сьогодні, навіть уже в 2020-х роках, вона виконує активно замовлення свого політичного керівництва. Раніше це була Комуністична партія, сьогодні це партія «Єдина Росія» во главі з юбіляром 70-річним Путіним. І заява Валентини Матвієнко в Джакарті – це цілком зрозуміло і очевидно, що чергова пуля від Путіна. Саме він примусив її, змусив, уговорив, та навіть ні, просто дав вказівку про те, що вона повинна озвучити нову ідею, але вже переговорів в іншому форматі, бо на рівні президентів це неможливо. Ідея міжпарламентських переговорів загалом не нова. Якщо брати попередників в Україні, а саме з часів президентства Порошенка, у нас з'явилася доволі цікава, відновилася політична фігура – Медведчук. Чому я говорю з'явилася, відновилася? Медведчук активно брав участь у політичному житті України ще в 90-х роках, на початку 2000-х. Якщо брати конкретно події помаранчевої революції в 2004-2005 роках, то саме Конституція Медведчука Мороза була проголосована в грудні 2004 року. Так, як би це дивно не виглядало, але парламентська республіка саме була ініційована ними. І до певної міри ми сьогодні мовчимо, не говоримо про те, хоча, наприклад, в одному із інтерв'ю Очільник Ради національної безпеки і оборони України пан Данілов сказав, що так, такий факт він підтвердив, ми добре це пам'ятаємо, хто вивчає історію сучасної України. І він говорить, натякає про те, що Україна рано чи пізно може все-таки повернутися до президентської форми правління. Але це не тема сьогоднішньої розмови. Ми ж повернемося до самих парламентських переговорів. І так, повертаючись до Медведчука. 10 березня 2020 року відбулася зустріч делегації партії «Опозиційна платформа за життя», це парламентська фракція, навіть до сьогодні вона фактично існує в парламенті, з депутатами Державної думи Російської Федерації. Я добре пам'ятаю, коли на телеканалах 112, ЗІК, NewsOne активно пропихали цю тему, наратив. Давайте будуть розмовляти не президенти Порошенко і Путін про виконання Мінських угод, а це можуть зробити представники парламентів. Так, Медведчук уже тоді мітив на посаду спікера парламенту і навіть дуже опосередковано, але намагання стати його керівником Верховної Ради знову, як то було ще за часів попередніх років, підтвердив Буданов в інтерв'ю телеканалу 1+1. Саме кандидатура Медведчука розглядалась на посаду спікера. Але це було пізніше, вже після початку широкомасштабного вторгнення. А до того, у 2020 році, ця так звана депутатська парламентська, як вони себе називали, група, яка входила до об'єднання «Міжпарламентський діалог заради миру Україна, Росія, Німеччина і Франція», вона відвідала тоді Кремль і відбулася зустріч у складі Віктор Медведчук, Вадим Рабінович, Тарас Козак, Олександр Колтунович, Ренат Кузьмін і Тетяна Плачкова, практично майже всі вже сьогодні перебувають або в містах не столь віддалених, або в бігах. Вони зустрілися тоді з головою Державної думи Російської Федерації В'ячеславом Володіном і його заступником Олексієм Гордєєвим. Дуже багато тоді лунало критики від вищого керівництва України, опозиційних політиків в Україні, а також від керівництва Верховної Ради про те, що такі зустрічі не можуть бути, вони ніким не санкціоновані. Чимало задавалося запитань до Служби безпеки України, чому депутати українського парламенту в умовах війни, яка триває у нас з 2014 року, відвідують країну-агресорку. Після початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року неодноразово піднімалося питання переговорів, але дуже часто вони заходили в глухий кут, тому що умови, які висувала Росія, вони були абсолютно неадекватними. Якщо брати, до прикладу, останній виступ Путіна 30 вересня в Кремлі, коли він проголошував визнання так званих міжнародних договорів із окремими регіонами України, які пізніше за його ж так званим розпорядженням і указом війшли до складу Росії, саме тоді він говорив про можливість відновлення переговорів з Україною, але на інших абсолютно умовах. Він акцентував на тому, що питання Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей взагалі не можуть на них обговорюватися. Абсолютно така сама риторика була у Путіна і всієї його кліки, верхівки Навіть на згаданих переговорах Медведчука міжпарламентських груп із Володіним про те, що вони можуть говорити про припинення війни в Україні на умовах Росії, але про Крим, наприклад, тоді взагалі мови не могло йти, тому що в їхньому розумінні Крим – це вже нібито суверенна територія Російської Федерації. Схожа історія і нині була продиктована Путіним 30 вересня в Кремлі. Також інші високопосадовці Кремля неодноразово виказували позицію, аби розпочати, відновити, продовжити переговори мирні із владою України уже після початку широкомасштабного вторгнення. Ну, до прикладу, 3 червня заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв заявив, що відмова України домовлятися з Росією веде до зменшення шансів на дипломатичне врегулювання конфлікту і загрожує Україні втратою суверенітету. Про це він говорив в інтерв'ю телеканалу Аль-Джазіра. Інші високопосадовці, такі як, наприклад, Лавров, його заступники, спікер президента Російської Федерації Путін, неодноразово наголошували на тому, що вони готові сісти за стіл переговорів, але виключно на їхніх умовах. Не може йти мови про те, щоб на переговорах обговорювалося питання повернення анексованих територій. Йшла мова і подальше про демілітаризацію, денацифікацію. Звісно, що українська влада на це підписатися ніколи не могла і підписуватися не буде. На заяву Матвієнко також відреагував і Володимир Зеленський сьогодні. Під час одного із міжнародних заходів він, зокрема, сказав, що Росія просто хоче виграти час, щоб перегрупувати сили та накопичити ресурси та знову вдарити, але не можна дати їй цього зробити.
Очевидно, що Росія не хоче ніяких справжніх переговорів, бо якби хотіла, то відреагувала би на десятки наших пропозицій і намагань. Росія просто хоче виграти час, хоче перегрупувати сили і накопичити ресурси, щоб ударити знову. Ми маємо не дати їй це зробити.
Це, звісно, не нова теза і не нова думка Зеленського, або вона інша від того, що думають українці про можливість таких переговорів. Ми абсолютно всі цілком і повністю усвідомлюємо мету таких перемовин, які ініціює сьогодні російська влада з будь-яких причин, за будь-яких умов. Вони просто хочуть взяти передишку, провести лінію так званого розмежування, як то було у 2014 році між тимчасово окупованими територіями Луганської та Донецької області і Україною, ну і в такий спосіб продовжувати конфронтацію. Україна на це не йде. Початку широкомасштабного вторгнення російські політики, і не лише вони, часто пропонували відповідні такі переговори. Ну, до прикладу, серед них з закордонних це прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет, турецький лідер Реджеп Ердоган, президент Франції Еммануель Макрон, екс-канцлер Німеччини Ангела Меркель і навіть папа Римський Франциск. Всі вони по черзі виказували свої бажання і думки про те, що війну треба припиняти. Нещодавно дуже серйозно осоромився найбагатший чоловік-бізнесмен світу Ілон Маск, коли він запропонував знову ж таки провести якісь референдуми на анексованих територіях під наглядом ООН.
Потім він почав розповідати, хто як голосував на попередніх виборах, ну так далі і тому подібне. Все це вказує на те, що російський акцент у досягненні їхньої мети припинення на даному етапі гарячої фази війни є питанням номер один для Росії. Але чи їм це вдасться? Я не думаю. Справа в тому, що позиція України доволі чітка. Данілов буквально сказав щодо переговорів сьогодні наступне. Про це він написав у своєму Фейсбук. Порада Матвієнку: думайте не про мирні угоди, а про покаяння перед зрадженою батьківщиною. Він, мабуть, мав на увазі те, де народилася Матвієнко. Вбитими вами українцями та про лінію захисту в Гаазі. Я лише додам одну таку деталь. У 2014 році саме Матвієнко підписала рішення про ратифікацію відповідного документа, яким надавався дозвіл Путіну на ведення військ в Україну. І далі Данілов говорить: ви голосуєте руками, які по лікті в українській крові. Мабуть, саме це він мав на увазі. Не відволікайтесь на речі, які вас вже не стосуються. Перемовини будуть, але тільки з новою російською владою, але тоді ви будете вже дуже далеко. Звісно, зараз багато йде розмов про те, що найближчим часом, і я про це неодноразово говорив в своїх ефірах, що влада на Росії може бути змінена. Коли це станеться, в який спосіб, поки що говорити зарано, є декілька варіантів. Про це я розповідаю в своїх відео, можете переглянути їх в попередніх плейлистах на цьому каналі. Щоб не пропустити найголовніше, дуже прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Це можна зробити саме під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайте. З вас лайк і коментар. Дякую.